В ефірі Коростишівське радіо і напередодні Дня працівників лісу я завітала до директора державного підприємства Коростишівського лісгоспу Валентина Ейсмонта. Вітаю вас, Валентине Севастяновичу. Зазвичай своє професійне свято лісівники відзначали з підведенням певних підсумків діяльності підприємства, відзначенням кращих працівників. Як цьогоріч плануєте?
Свято плануємо проводити так, як не як завжди, бо війна внесла свої певні корективи, і сьогодні не можна так святкувати, щоб ну, весело було. Весь час все рівно сумно на душі, бо знаємо, який стан сьогодні. Люди гинуть. І наші, недавно пройшло дві неділі, як похоронили тракториста Андрушівського лісництва, двадцять п'ять років. Ну, відчуття такі не дуже. Але в тилу ми теж повинні думати за державу, відповідно працювати і працювати за себе і за того хлопця, який сьогодні захищає наші рубежі, щоб ми тут могли спокійно працювати. Тому так, з подвійною енергією. Всі завдання, які поставлені перед колективом і по лісокультурному виробництву, і по охороні і захисту лісу, і питання виробничі, вони всі вирішені і з виконанням. Відповідно, темпи росту теж порівняно з минулим роком, хоч ситуація в цьому році набагато складніша, ніж, наприклад, в минулому році. В минулому році логістика була, працювали з усіма країнами, починає від Китаю, з Європою, з Азією. Сьогодні ситуація змінилася обмежено, і криза енергетична, вона і європейські країни, і та, так, що, так, що є обмеження сьогодні. Сьогодні тільки так, що попитом користуються, це дрова паливні. І для населення, і для соцсфери. Бо знаємо, що економічний ризик сьогодні йде з енергоринком, не знаючи, куди воно і як, але всі готуються до зими, бо зимою знають, що тепло не буде, а треба готуватися. Тому лісівники теж з удвоєною енергією якраз працюють над цими питаннями, щоб забезпечити і щоб ніхто не відчував, що, щоб зима прийшла більш-менш спокійно.
Давайте поговоримо більш детальніше, як війна вплинула на діяльність підприємства, чи припиняли роботу з двадцять четвертого лютого і з якими труднощами зіштовхнулися, і проаналізуйте діяльність підприємства цьогоріч.
Ну, на самому початку, з початку війни, то, ну, особливо так, у нас багато працює і прекрасної половини, і дітки є за це, то ми давали без обмеження відпуск і зберігалося робоче місце, то було. Але Робочий цикл і основне питання, основна маса залишалася на робочих місцях і працювали. Ну, вплинуло негативно, як усюди за це. Значить, в перших порах це, як почалася війна, проблема з горючо-смазочними матеріалами, бо не знали, цінова політика по їх за це, бо тут ринки, які були, то вони були або обмежені, або повністю закриті. Треба було за те міняти, де купляти, і, і цінова політика, відповідно, змінилася. Ну, вирішили, виробничі затрати набагато більше зросли, а продукція якраз вийшла, що диференціація. Матеріали, горючо-смазочні і всі остальні виросли в ціні, а відповідно наша продукція, бо попит зменшився. Якщо сьогодні війна, то значить зменшилося і будівництво, і другий народно-господарський комплекс став, в першу чергу, працюємо зараз сьогодні питання, щоб закривати питання для армії і по пиломатеріалам, і по круглому лісу, і по дровам, щоб забезпечити Збройні сили. В цьому питанні це йде червоною лінією, і в першу чергу ми повинні ці питання робити. Ну і займаюся цими питаннями, щоб люди теж і одержали зарплату, і податки були сплачені, і, і, і до пенсійного фонду. Все якраз на протязі цього періоду, коли почалася війна, то ми вже так стабільно працюємо, і хоч і важко.
А можете уточнити, як саме долучаєтесь до підтримки З С У? Знаю, ви з перших днів не стояли осторонь е, з паливно-мастильними матеріалами.
Ну, з перших, покуда ще воно було, не знали, що і як, бо я вже такий і маю життєвий досвід, але це вперше така ситуація склалася у нас у державі. Ну, і покуда ще не було і таких рішень, але ви, ви вирішували питання в першу чергу, щоб було якраз і територіальна оборона, і всюди не знали куди, але в нас було, і ми відповідно рішали. Ну, зараз вже все налагоджений механізм, обласна військова адміністрація, є рішення, наше виконання.
Е, Наразі є проблеми з кадрами. Скільки працівників в Збройних силах України захищають е, ваших саме працівників?
двадцять чотири чоловіки захищають, було двадцять п'ять, один загинув, так що тут Ну, а остальні працюють тут на місці.
Це впливає на діяльність підприємства, що
Ну так, да, люди краще пішли, і механізатори, і так, і люди, які, відповідно, ніяких питань не було на виробництві. Я думаю, що і, і, і там вони з честю захищають і достойно несуть звання українця. Люблять і виконують свій священний обов'язок захищати нашу державу.
як сьогодні впливає цінова політика на економіку підприємства?
Ну, якщо вона менша, то вона негативно, але старається, щоб як то зладжувати ці кути. Якщо сьогодні взяти по дорожчому, а продати по дешевшому, то, відповідно, які то резерви треба шукати. Ну, відповідно, шукаємо резерви внутрішнього характеру, щоб то, на чому то зменшити собі вартість продукції, збільшити, можливо, десь то об'єми по таким, щоб за те раціонально розкражувати деревину, щоб був більший вихід ділової, менше це було дерев'яної деревини. Отакі свої шляхи. І особливо що з переробкою, то ну, в основному на європейський ринок, китайський ринок вже зараз не працює, а європейський ринок сьогодні є логістика, є проблема на кордоні, стоять по декілька черги сорок кілометрів, і відповідно логістика, воно дає свій негативний результат. Тому продукція задержується на складі, а яка відповідно повинна йти у реалізацію і одержати своєчасно кошти.
Коли востаннє отримували допомогу від держави, як відомо, багато хто думає, що держлісгоспи досі утримує держава.
Ну, лісове господарство – це таке галузь, яка, яка, ну, я працював в ті часи, коли основне лісогосподарське виробництво, воно залишалося на бюджетному фінансуванні. І держава виділяла кошти, бо це довготривалий термін вирощування, по сосні вісімдесят, по дубу сто десять років. Відповідно, одне покоління не може посадити і зібрати урожай. Це, відповідно, йде на протязі трьох-чотирьох поколінь. Тому держава фінансувала. Ну, буквально вже більше десяти років, а можливо, навіть до п'ятнадцяти років, фінансування з державного бюджету немає. Ми працюємо на державне підприємство, але не виділяється за це за рахунок власних коштів. Хоч на ведення лісового господарства в минулому році було витрачено п'ятдесят три мільйони.
І коли в цьому питанні, щоб розвиватися лісове господарство, це відповідно, бо не буду казати, в якій країні, я був на серйозному міжнародній виставці, і там питання каже, якщо не буде фінансування державного лісового господарства, то воно розвиватися не може. Але ми знаходимо, люди фанати своєї справи, роблять свою справу, і відповідно ми в першу чергу це треба посадити, доглянути і зберегти ліс. Оце наше основне завдання. А для того, щоб це досягнути, то треба відповідно де-то заробити, щоб фінансувати ці питання. От якраз над цим питанням ми працюємо. Але основна задача – це зібрати насіння. У нас є хороша база якраз по насінництву. Є участки, де збираємо висококласне насіння. Відповідно, є тепличне господарство, і, відповідно, йде вирощування посадкового матеріалу. І, відповідно, йде посадка лісових культур, догляд за ними, збереження, відповідно, рубки оздоровлення, санітарні рубки для того, щоб зберегти. Ну, ну і таке, як починається весняно-літній період, це треба зберегти від пожеж. Бо що можна роками вирощувати, але треба його зберегти. Оце основне завдання. Якраз на це питання направлена вся діяльність і нашого підприємства, і управління обласного, і нашої галузі, Агентства лісових ресурсів.
Як проводиться програма забезпечення паливними дровима?
Ну, зараз, щоб трохи упростили, бо на перших порах було питання, це все йшли до керівника, і тут писали заяви з документами, з паспортом, бо це все за це. Бо сьогодні, коли є велике запитання і є бажання, то є просто. Відповідно, хто то хоче на цьому виграти, і, і є обмеження певне. На одного чоловіка виписується не більше п'ятнадцяти метрів паливних дров. Значить, це для того треба паспорт і ідентифікаційний номер, для того, щоб вже воно все йде в комп'ютер, і вже, якщо хто, то воно зразу випливає. І що більше не випишуть. І відповідно це так. Але це все упрощено. Звертається по кожному лісничеству, у нас там є на сайті, є до кого лісничий, і відповідно там можна. В кожному лісництві встановлені термінали, можливо, навіть безготівкові, є, через карточку можна розрахуватися. Ну, то оперативно і так.
Головна задача цієї програми – це поставлена агентством.
Агентством, да, і управлінням піддержано, і, і ми теж розуміємо, щоб не, щоб було оперативно. Людина звернулася, Якщо має транспорт, оформили і одержала продукцію, яку необхідно. Для того робиться резерв по кожному лісництву, що як мінімум по сто метрів кубічних дров паливних є в резерві в кожному лісництві. І відповідно ця продукція, ну а кожен день іде відповідно заготовка, то воно на таке, щоб... Бо ще, коли сьогодні ще не настав паливний цей сезон, а вже, вже він наближається, і в залежності від температури, то так, а тоді вже то може в один день скажуть, що всім треба буде багато, ну то для того, щоб це виконати і допомогти людям в такий нелегкий час. Ми розуміємо, що ситуація складна. Є рішення голови обласної військової адміністрації, нам треба на протязі трьох місяців для соціальної сфери десять тисяч метрів кубічних дров поставити. Ну, відповідно, за певну плату.
Чи діють обмеження у нашому регіоні щодо відвідування лісів, збирання грибів, полювання?
Ну, заборона була, але тільки для того, щоб збереження життя. Бачите, тут не так-то далеко Житомирська область, Народицький район, вже там загинули наших чотири чоловіки. І перший раз підірвалося вісім чоловік, то двох зразу загинуло після в лікарні за це, і люди поранені. Після другий раз, кажеться, недалеко Житомирська область, і тут, якщо по то сто трошки більше кілометрів туди. Тому то прийнято рішення, бо військові є, і не знаємо, де куди. До Макарова були теж, а хто його знає, де. То було прийнято рішення, щоб заборонити відвідування лісів. Тим більше, що ще висока пожежна небезпека влітку була, то так. Але якщо сказати, заборона то діяла, але ж сьогодні ж воно ж не під замком, щоб відкрив і закрив. Хто хотів, то ходили в ліс, але попросив би, щоб менше було ризиків і щоб було збережено життя, то лучше виконувати те, що є. Бо я думаю, що думаю, щоб, не дай Бог, нам не знаємо. Бо сьогодні і зброї, і взривоопасних предметів можуть де хоч бути. Так що, а в лісі тим більше. Може бути, навіть і тут не проходило, але є місця, в яких є і не буде відмічено, що там міни, які то за це. А ліс є свій ліс, які ці тайни таїть, то лучше не, на, не, не напрошуватися на ризики, а жити більш спокійно своїм життям.
І що побажаєте нашим захисникам і захисницям?
Ну, <laughs> бажаю, щоб чим скоріше була перемога, щоб наступив мир і спокій, щоб ми могли тільки боротися на трудовому фронті, виконувати завдання, збагачувати нашу країну економічними здобутками, відповідно, будуть рости соціальні питання, і люди будуть радуватися, і будуть гордитися, що ми живемо в такій славній Ненці України.
Ну і хотілося б напередодні вашого свята почути вітання вашим працівникам, трудовому колективу, вашим колегам.
Да. Ну, напередодні свята тільки хороші побажання. Так як для військових, то для нас в першу чергу це щоб наступив мир, щоб наступив спокій, щоб не, не було цих тривожних сирен і спокійно можна було жити і працювати. Ну, а наше завдання, щоб в першу чергу, щоб всі були здорові, щоб ці і не тільки війна, у нас же, бачите, то пандемія, коронавірус, це є питання постійно, щоб слідкувати, щоб Божа благодать була, стояла над нашими родинами, щоб вони радувалися життю, щоб негаразди минали, щоб працювали, одержували згідно праці достойну заробітну плату. Ну і хай Бог береже всіх.
Дякую за змістовне інтерв'ю.
Дякую.